Сильна молитва до Господа на поміч та захист. Пом'яни, Господи, царя Давида і всю лагідність його. Пом'яни, Господи, мене грішного раба Твого Іоанна у царстві Твоєму, і пом'яни, якши, Господи, до мене грішного грубі серця злих людей, і не допусти, Господи, до мене грішного злого духа і злих людей. Захисти, збережи і помилуй. Амінь. Господи, не дай мене на поталу ворогам моїм, але ради імені Твого святого сам веди та управляй мною. Господи, просвіти мій розум і серце для розуміння вічних Твоїх законів, що управляють світом, щоб я грішний міг правильно служити Тобі і ближньому. Господи, осіни мене Духом Святим від усяких ворогів, видимих і невидимих, і помилуй, і збережи своєю благодаттю від усякої спокуси. Амінь.